Ну нарешті це сталося, друзі! Європейський суд скасував всі санкції проти Віктора Януковича, останнього легітимного президента, при якому була вільна Україна. Ви чуєте, друзі? Європейський суд знає все добре, що ця людина не порушувала Конституцію України, вона не обмежувала права громадян в цій країні. Люди, зрозумійте вже, от так от Європейський суд стоїть за нами, бо всі люди знають, що це був найкращий президент, незалежно від Зеленського, який порушує всі права. От так от, друзі, правда за нами. Ура!
Ну що ж, зараз ви стали свідками інформації, що в цьому світі немає справедливості. Питання одразу до вас. Як ви гадаєте, якби зараз повернувся до влади колишній президент України Віктор Янукович, чи був би мир? Також хочу виразити співчуття тим родичам, близьким, у котрих сьогодні вночі загибли чи були поранені, втратили здоров'я їхні родичі, знову ж таки, і близькі. Щиро вам виражаю співчуття. Цього ніхто не очікує, але, на жаль, це стається. Також, друзі, хочу повернутися до цієї болючої теми з тим законопроектом, який вийшов. Ви знаєте, ті, що зараз в Україні чи за кордоном, багато українців чоловічої статі, тобто громадяни України чоловічої статі, зараз стоять в чергах на заміну закордонних паспортів або ж отримання другого закордонного паспорта. Не тільки чоловіків, і жінок також. Бо, знаєте, в цьому світі не знаю, що чекати. Наша українська влада посилається один раз на Конституцію, другий раз посилається на війну, і Конституцію треба поставити на паузу. І знаєте, я дивлюся на цей цирк, і мені вже боляче. Я ніколи не торкався політики, бо я не політик, і я взагалі маю іншу професію і не хочу мати нічого спільного з політикою. Але, на жаль, якби це не ставалося зі моїми знайомими, друзями, підписниками, то я б не коментував цього. Отож, хочу вам сказати, друзі, та ви самі вже, напевно, бачили, які черги до тих установ, які виготовляють закордонні паспорти, або ж їх продовжують і так далі. Це ДП «Документ», Варшава, Вроцлав, Краків, Гданськ та інші країни, де вони присутні. Величезні черги, де треба спочатку записатися, в талончик отримати, а пізніше ти приходиш, отримуєш документи або ж подаєш документи. Це для мене, друзі, так як колись було з робочими візами або іншими візами, що люди приходили з самого ранку або ж вночі для того, щоб зайняти цю чергу, вистояти з маленькими дітьми, або ж в тих, хто має інвалідність. І це просто для мене якась дикість. Але цю дикість створює для нас, друзі, наша держава. І, звісно ж, я хочу вам сказати, що згідно останнього законопроекту, навіть якби ви хотіли залишитися за кордоном по тому паспорту, який вам видадуть на 10 років, у мене, наприклад, до 2028-го, і я не йду замінювати, тому що Я вважаю, що це без сенсу, і ніхто не може у мене забрати закордонний паспорт, окрім, звісно ж, того органу, який видав цей закордонний паспорт. Так, друзі, ви не ослухалися. Та установа, яка видасть вам закордонний паспорт, вона може його анулювати. У вас не можуть забрати громадянства ані в Польщі польського громадянства, ані в Україні українського, тобто це внутрішній паспорт чи ID-карта, проте закордонний паспорт у вас можуть забрати. Я завжди говорив, робіть собі легалізацію в тій країні, де ви перебуваєте. Якщо це Польща, це карта побиту. І поступово час летить, і ви просто не озирнетеся і вже побачите, як маєте громадянство. Я на сьогоднішній день подався на сталий побит. Він дається на 10 років, і потім тільки пластик поновлюєш. Так, ви скажете, Сергій, але все одно потрібно закордонний паспорт. Ваша рація, я з вами погоджуюся, але маю надію, що влада не вистрілить собі в коліно. Бо навіть якщо вона захоче повернути всіх чоловіків в Україну, то мені здається, що вони будуть не захищати Україну, а йти під адміністрації і там розказувати тим політикам, що вони мають робити. Тому що багато <clears throat> українців говорять, знаєте що? Що після того, як діти депутатів та самі депутати підуть, покажуть приклад, то тоді, можливо, українці також це зроблять. А не так, як вони сидять в адміністраціях і вирішують, що українцям потрібно робити, а ті військові, котрі спеціально вчилися на це і працювали довгі роки, і отримували заробітні плати з тих податків, які ви сплачували, друзі, то вони собі далі працюють в ТЦК. Ну і, звісно ж, зараз ми бачимо перші реакції супротиву наших чоловіків проти ТЦК, коли вони хочуть у них перевірити документи. Ну і, звісно ж, друзі, також я хочу вам сказати, що навіть у воєнний час є люди, які просто не цінують того, що відбувається, і навіть Залужного взяли під приціл, і зараз ви побачите, як це виглядає.
Українці та українки, уважно слухайте. Кілька хвилин тому росіяни масово поширили дезінформацію, щоб розрушити наш сталевий дух і бажання перемагати. Для захисту від фейкової інформації я створив свій офіційний телеграм-канал з актуальною та перевіреною інформацією, який має на меті захистити вас. Будь ласка, всі перейдіть в мій телеграм-канал, щоб захистити себе і інших від поширення дезінформації. Мені дуже приємно бачити вас там.
Посилання на офіційний телеграм-канал Залужного в шапці профілю.
Ви, друзі, стали свідками того фейкового відео, яке поширювалося разом і зі мною та іншими відомими людьми з телеканалів і не тільки, де закликають підписатися вас в телеграм-канал, ну а пізніше використовують вас уже у своїх цілях. Тому не ведіться на фейки, так само і з закордонними паспортами чи тим, що чоловіки виїжджають за кордон, зараз масово поширюються фейки, що чоловіки не зможуть виїхати за кордон, якщо не зроблять закордонний паспорт, або ж не зможуть взагалі перебувати за кордоном, тому що їхні закордонні паспорти анулюються. І тема сьогоднішнього відео заголовку – це Закордонні паспорти будуть анульовані. Я спеціально так назвав відео, щоб ви побачили ось цю саме інформацію, що я говорю, щоб ви не велись на фейкові відео. Обов'язково звертайтеся, друзі, до установ тих державних, які озвучують ці відео, тому що якщо ви цього не будете перевіряти, то ви будете жити в хаосі. І слідкуйте за моїм каналом, підпишіться, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб більше людей дізналися цю інформацію, адже в наш час треба фільтрувати інформацію досить і досить сильно. Я це роблю і економлю вам час. Ваше завдання – це підписуватись на канал і чекати, поки я скажу офіційну інформацію. Також хочу вам сказати, друзі, що в Польщі Дональд Туск заявив, що в наступному 2024 році хочуть впровадити євро. Тобто Туск за те, щоб в Польщі було євро. Як ви гадаєте, друзі, чи буде плюсом чи мінусом для Польщі, коли вона отримає євро? І чи буде для вас плюсом, коли Польща отримає євро? Також хочу вам сказати, коли Київстар ляг, то були серйозні проблеми. Багато українців отримали смс з повідомленням, щоб вони перейшли за посиланням, бо у них борг по їхній абонентській платі. І коли вони переходили, їх атакував вірус, і всі їхні дані були, знаєте, де? В хакерів. Ну і звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що через те, що ви не можете отримувати закордонні паспорти, наприклад, на довший термін, то я вас закликаю, легалізуйтеся, якщо ви в Малопольському воєводстві, це команда Starmak Documents, вони також допоможуть вам із роботою в таксі чи водієм в трансферах, для того, щоб просто на той час, поки ви будете в Польщі, мати і роботу, і легалізуватися. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Також, друзі, хочу вам сказати, що цей світ ніяк не міняється. І, звісно ж, ті українці, які приїжджають до Польщі, вже це зрозуміли. От навіть відомому співаку Залізько, який організував благодійний тур, напевно, по Європі, йому розбили вікна в центрі Варшави. Дорогі українці, прокоментуйте, будь ласка, як ви вважаєте, хто це міг зробити? Чи це українці? Чи це поляки? Чи це росіяни? Як зазначив сам Залізько. Я думаю, це третє. Ну і звісно ж, мені дуже прикро, що українці, які сюди приїжджають уже з благими цілями, отримують такі проблеми. І я так коротко хотів вам сьогодні, друзі, повідомити про головне. Ви пишіть свої коментарі для того, щоб боротися з російськими ботами, яких зараз дуже і дуже багато. І у Фейсбуці вони найбільше почастішали. На цій хвилі у мене все. Побачимось.